Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми будемо розв'язувати квадратні рівняння. Як розв'язати будь-яке квадратне рівняння за допомогою дискримінанту, я розповідав у минулому відео. Сьогодні ж ми подивимось на так звані неповні квадратні рівняння, приклади яких ви бачите на екрані. Такі рівняння називають неповними через те, що у них відсутній коефіцієнт при х, тобто b, або ж вільний член c. Звісно, ці рівняння також можна розв'язувати через дискримінант, але буде корисно знати і інші, набагато більш легкі способи. Тепер подивимось на перший приклад. Це дуже просте рівняння вісім ікс квадрат дорівнює нулю. Тут ми одразу можемо згадати, що коли добуток декількох множників дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю. Маємо множники вісім і х квадрат. вісім це точно не нуль. Отже, х квадрат дорівнює нулю. А виходить тоді, що і х дорівнює нулю. Також можна роздумувати трохи іншим шляхом. А саме, обидві частини рівняння поділити на коефіцієнт при х квадрат на вісім. В результаті будемо мати х квадрат дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Звичайно, та сама відповідь. Наступне рівняння х квадрат плюс сім ікс дорівнює нулю. Тут у нас немає вільного члена c, тому ми можемо винести х як спільний множник за дужки. Так і зробимо. Маємо х помножити на х плюс сім дорівнює нулю. І знову бачимо добуток декількох множників, а саме множника х і множника х плюс сім, дорівнює нулю. Тож маємо право записати, що х дорівнює нулю або х плюс сім дорівнює нулю. Х дорівнює нулю – це вже готова відповідь, а у іншому рівнянні нам залишилось сім відправити у праву частину. Тримаємо х дорівнює мінус сім. Отже, ми знайшли два корені поданого квадратного рівняння – нуль або мінус сім. У цьому рівнянні ситуація аналогічна. Виносимо х за дужки. Виходить, х помножити на два ікс мінус одинадцять дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю або два ікс мінус одинадцять дорівнює нулю. Розв'язуємо рівняння два ікс мінус одинадцять дорівнює нулю, перекидаємо мінус одинадцять з протилежним знаком, два ікс дорівнює одинадцять. І ділимо обидві частини на два, виходить, що х дорівнює п'ять з половиною. Отже, тут відповідь х дорівнює нулю або х дорівнює п'ять цілих п'ять десятих.
І останній приклад. три ікс квадрат мінус шість дорівнює нулю. Тут же відсутній коефіцієнт b, тому що просто х ми не бачимо. Щоб розв'язати це рівняння, ми можемо мінус шість відправити у праву частину. Маємо три ікс квадрат дорівнює шість. Тепер поділимо і ліву, і праву частину рівняння на коефіцієнт при х квадрат, щоб отримати х квадрат дорівнює два. А якщо х квадрат дорівнює два, то просто х дорівнює корень з двох або мінус корень з двох. Тут важливо не забувати про цей другий корень зі знаком мінус. Це досить розповсюджена помилка. Що ж, сьогодні ми подивились, як розв'язувати неповні квадратні рівняння. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!